Ліс осінній, показуй ліс, ліс осінній засинає, отак, да. Листя з гілочок скидає, показуємо, гілочки шатають, шевеляться і отак, да. Листячко летить двома ручками, не головою, а ручками. Листячко летить, летить, під деревами лежить. Ні, не спить, листячко лежить просто на столі, отак, да. А колючий, показуй, Кірочка, а колючий їжачок що зробив? Кленовий, кленовий. Знайшов листок. Сядь рівнесенько. О, молодець. Та побіг через ліс і у нірку заніс. Так?
Да.
Тепло буде, показали так, тепло буде йому спати, до зими чекати, до весни чекати, а не до зими, да? А далі що? Білочка, робимо білочку. От голівка, от хвіст. Ану, показали білочку, давай. Ось голова, а ось її хвостик. О, є, а у тебе є. Білочка, тепер горішки. Горішки, показали горішки, розклали ручки так, горішки. Ага, жолуді та шишки. І шишки показали гарні. У дупло складає, отаке дупло, отаке дупло. О, на зиму запасає. Молодці, дівчатка, показали, що ви